Ну, трохи ліричний відступ, таке у мене дежавю 10 місяців тому на цьому самому місці разом з колишнім керівником всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ/СНІДом, Володимиром Курпіто, який зараз є радником новопризначеного міністра охорони здоров'я, ми фактично благали про допомогу для пацієнтів-заручників в окупованому Криму. Як ви знаєте, мабуть, наприклад, 800 пацієнтів замісної терапії таки втратили лікування в Криму переважно через позицію російської влади, яка заборонила це лікування. І за останньою, мабуть, бачили публікації останнього тижня в авторитетних виданнях Al Jazeera, France Press, Vice News, Guardian. Є ця інформація з посиланням на джерела в ООН. Кожний десятий фактично пацієнт, який втратив лікування, тобто ми кажемо щонайменше про 80 пацієнтів, вони вже померли в Криму. Але ми кажемо, що це переважна відповідальність російської влади, яка окупувала півострів. Зараз, сьогодні, тут у цій залі, через 10 місяців ми кажемо фактично про 10 тисяч українських громадян, фактично, які опинилися заручниками на неконтрольованій Україною, урядом України території. Я кажу про всіх пацієнтів антиретровірусної терапії, хворих туберкульозом, гепатитом С і пацієнтів замісної підтримувальної терапії. На щастя, я можу казати те, що не може казати Наталія Миколаївна, бо вона представляє державу і вона обмежена в коментарях і має подавати певну позицію. Ми, недержавні організації, в таких коментарях не обмежені. Сьогодні ми знаходимося в кризовому центрі і кажемо про гуманітарну кризу на Донбасі. Саша сказав про сценарій гуманітарної катастрофи на Донбасі. І це дійсно вже відбувається. І ми зараз кажемо, альянс, який відповідає за майже 8 тисяч пацієнтів замісної підтримувальної терапії і за майже 300 тисяч найбільш уразливих верств населення, які охоплені програмами профілактики ВІЛ. На даний момент понад 30 тисяч цих представників найбільш уразливих до ВІЛ знаходяться саме на території Донецької і Луганської областей, і більшість з них знаходиться, власне, на неконтрольованій урядом України території. І ми вже констатуємо, що 400 пацієнтів замісної підтримувальної терапії втратили лікування у Донецькій і Луганській області через те, що не були поставлені препарати замісної терапії. Вони втратили це лікування не через позицію російської влади, через якісь заборони зовнішніх сил. Вони втратили це лікування через те, що Кабінет міністрів України, найвище керівництво держави, За 4 місяці після того, як це питання було озвучено на Національній раді з протидії ВІЛ-інфекції та туберкульозу і було прийнято відповідне рішення про розробку спеціального порядку щодо доставлення таких ліків до неконтрольованих територій. Сьогодні ми маємо вже кінець січня, і цей порядок досі не затверджений, він ходить десь по великому колу, по Кабінету міністрів, але якщо була команда перших осіб держави, це постачання відбулося би протягом 24 годин і протягом декілька фактично діб ліки би були доставлені. Тобто зараз ми кажемо про 400 пацієнтів, які втратили лікування на неконтрольованих територіях. Через тиждень, наступного тижня у Луганському обласному наркодиспансері 150 інших пацієнтів замісної підтримувальної терапії втратять це лікування, якщо не буде у наступні дні поставлено туди препарати замісної підтримувальної терапії, зокрема метадон. Усі без виключення пацієнти, які на цій території отримали замісну підтримувальну терапію з використанням бупренорфіну, втратили це лікування, оскільки цей препарат туди не був доставлений саме через оці режимні обмеження і відсутність дозволу і процедури із застосуванням міжнародних гуманітарних організацій поставити ці препарати. У нашому звіті, датованому сьогоднішнім днем, дуже детально, ви знайдете всю інформацію щодо кількості пацієнтів, кількості лікувальних закладів, географії цих лікувальних закладів і що, власне, вже сталося і що може статися у подальшому, бо зараз ми кажемо про ще понад 300 пацієнтів, крім тих 150 у Луганську, які також втратять це лікування, життєво важливо, якщо до кінця лютого цього року не будуть туди поставлені препарати. І резюмуючи, знову ж таки, порівняння з минулою прес-конференцією по Криму. Зараз ми кажемо, що через геноцид російської влади у Криму фактично загинула певна частина пацієнтів замісної підтримувальної терапії, які були позбавлені цього лікування. Те, що зараз відбувається на неконтрольованій території Донецької і Луганської області, це відповідальність здебільшого української влади, яка має піклуватися про українських громадян, яких ніхто не позбавляв громадянства України і ніхто не вносив жодних документів до державної програми з протидії ВІЛ/СНІД чи до наказів Міністерства охорони здоров'я щодо припинення постачання ліків на неконтрольовану території, тим паче, що мова йде про гуманітарні ліки, а не ліки, закуплені за кошти держави. І у даному випадку я, може, вперше кажу, що є всі ознаки казати, що, на жаль, А з боку державної влади України зараз має місце порушення Женевської конвенції щодо забезпечення прав і безпеки цивільного населення під час війни. Женевські конвенції, я нагадаю, вони охоплюють ситуацію не тільки оголошеної війни формально чи юридично, а й фактично проведення бойових дій на певній території, де відбуваються воєнні дії. І якщо найближчими днями Кабінет міністрів, найвище керівництво держави не буде вживати рішучих кроків і не поставить чіткі завдання щодо затвердження чіткого порядку і застосуванням гуманітарних міжнародних організацій забезпечення препаратами оцих 10 тисяч хворих, хронічно хворих, життєво важливим лікуванням, які перебувають на території неконтрольованої України, багато хто з цих людей в результаті загине, і відповідальність буде лежати у більшості, мушу сказати, власне, на українській владі, на жаль. Тому я закликаю зараз, звертаюся, власне, до перших осіб держави, до президента України, до прем'єр-міністра України. Мушу сказати, що листа за підписами 300 пацієнтів замісної підтримувальної терапії Донецька до президента були направлені ще у грудні місяці минулого року, але ситуація не змінилася. Всі є документи, всі є доручення. Якщо буде детально необхідно, будь ласка, і вся інформація викладена, СІТРЕП останній за сьогоднішній день, викладена на сайті Міжнародного альянсу з ВІЛ/СНІД в Україні. Дякую за увагу.